Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім доброго часу доби, всім мирного неба, світла вам, тепла, здоров'я, перемоги, перемоги вам, перемоги нам, перемоги нашій Україні. Слава нашим ЗСУ, слава українському роду. І смерть всім ворогам. Відео буде розклад на тему ворогів, тому так і додала ще смерть ворогам, хоча воно, в принципі, так і має бути смерть нашим ворогам. А зараз на ваших особистих ворогів подивлюся вам розклад, що ваші вороги про вас думають. Якщо ви знаєте людей, які у вас є такі, що вони можуть вважатися вашими ворогами, можливо, просто якісь недоброзичливці, які вам такі козні там строїли, щось там таке роблять, то можете загадати. Але дивіться, майте на увазі, розклад, що думають. Що думають, це ще не значить роблять. Що роблять, це... <clears throat> Вибачаюсь. Роблять це дуже серйозна тема, це інша тема, і в онлайн-розкладах я такої теми дивитися не буду. Це серйозна річ на людей інших, і онлайн-розклад дивляться багато людей, комусь те, що підійде комусь, абсолютно може бути не підходити другому. І щоб не звинуватити невинних, такого розкладу у мене на каналі навіть не буде. Це може бути тільки особистий. Тільки особистий. А що думають, це таке, знаєте, вони сьогодні думають одне, завтра думають друге, хай думають. Від того, що вони думають, нам не краще, не гірше. <clears throat> Їхні наміри ворогів, робота якась, це ні. Це в онлайн я робити не буду і не рекомендую вам дивитися це в інших. Чому? Бо того, що це особисте. Це дуже особиста робота, яку не можна в онлайн, бо в онлайн дивляться багато людей, і це то, що, повторюся, що підходить вам, то не підійде іншому. А інформація йде, з потоку йде, буває так, розклад дивишся, варіант, йде, як то, що спеціально для однієї людини. А дивляться, що не одна людина. Тому вам просто не рекомендую дивитися на ворогів наміри, чи плани, чи роботу їхню в онлайн-розкладах. А те, що думають, будь ласка, зараз ось я вам навіть зараз подивлюся, що думають ваші вороги. Дивіться, бачите, карти розлетілися. Правильно я сказала, що не треба дивитися в онлайн розкладі, що вони роблять, чи їхні наміри. А недоброзичливців якихось там своїх чи ворогів можете загадувати. Зараз подивимося, що вони про вас думають. Я навіть не дивлюся, що вони думають вам робити, а про вас, просто про вас, бо у мене в шорцах десь є відео коротке, що думають ваші вороги, і там так випало цікаво, що вороги вас бояться. Така карта випала, що вороги просто вас бояться. Тож таку інформацію можна знати, що про вас думають ваші вороги.
Що вони вам бажають, чи їхні наміри, як повторюся вже вкотре, чи їхню роботу. Це ні, це онлайн я не рекомендую вам, не дивіться це онлайн. А тепер цей розклад. Що думають про вас ваші вороги? Так, перший варіант, що думають ваші вороги, чи недоброзичливці про вас. Другий варіант, що про вас думають ваші вороги і недоброзичливці. І другий варіант, що про вас думають, тобто третій, що про вас думають ваші вороги, ваші недоброзичливці. Видно? Вибирайте. Вибирайте. А я поки що дякую підписникам. Дякую за перегляди, за підписку. Дуже дякую тим, хто коментує розклади, коментує відео. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Я вам дуже дякую, особливо за зворотній зв'язок, то взагалі я дуже вдячна тим, хто дає зворотній зв'язок. Будуть тайм-коди під відео, перейдете на свій тайм-код, хто ще, може, не оприділився. А я починаю з першого варіанту. Що думають про вас ваші вороги? Перший варіант. <laughs> Що ваші вороги про вас думають? Ваші вороги думають, що ви практик магічний, що ви жриця, ви володієте тайними знаннями, незважаючи, чи ви мужчина, чи ви жінка попали на цей розклад, не має навіть значення. Вони думають, що ви сильний, сильний практик, сильна знаюча людина, відаюча. Просто, знаєте, я можу сказати так, що вони про вас думають, що о, ворожка, ворожка, гадалка, відьма. Ось що про вас думають ваші вороги. Тут навіть можна так, тут можна навіть сказати, що вас бояться ваші вороги. По цій карті теж можна сказати, так як в мене в шорцах там що то відео є. Така карта показала, що бояться. І тут теж, ця карта теж показує, що ваші вороги вас бояться, вони знають, що ви маєте таємні знання, вони розуміють, що ви <laughs> можете тут їм нашкоднічати, так що вони будуть, грубо говоря, знаєте, офігевші від вашої роботи, від вашої практики. Вони розуміють, що ви дуже швидко і влучно можете відбити їхні якісь, наприклад, погані наміри ті ж. Якщо вони задумають якийсь поганий намір, то вони бояться, бо вони не розуміють, з ким вони мають справу. Не розуміють, що ви жриця. І тут по дні підказка, що вони вас бояться, тому що вони, бачите, які налякані люди. Книжка піднялася. Тут імпульс. Просто від імпульсу, від вашої сили думки, сили слова робиться ритуал, піднімається в повітря книга. Люди ошарашені від того. Вони налякані. Чому налякані? Жрицею налякані. Так що перший варіант, я вас вітаю. Ваші вороги, ваші недоброзичливці вас бояться. Не розуміють, що ви жриця. Не розуміють, що ви гадалка.
Чи якщо ви мужчина, маг, не має значення. Вони розуміють, що ви сильна людина, що ви езотерик, дуже сильний, дуже, ну, відьма. Одним словом, відьма, яку треба боятися. Яку треба боятися, тому що якщо щось попробують навіть подумати на шкоду вам, то вони зрозуміють, що вони отримають на горіхи. Вони розуміють, що дуже швидко і чітко отримують на горіхи. Тому вони вас бояться, вони знають, що вони про вас думають. Вони думають, що ви відьма, вони знають, що ви відьма. Але якщо ви не відьма, <laughs> для такої категорії, да, ось, бачите, забула ще, вернусь, я вже хотіла закривати перший варіант, але якщо ви взагалі не відьма і близько не стоїте, то ваші вороги про вас думають, що ви відьма. Думають, що ви ворожка, що ви гадалка, що ви відьма. Навіть якщо ви не є нею, а все одно. Ми дивимося на питання думки ворогів про вас. Неважливо, чи ви є цією відьмою, чи ви не є. Ну, вороги думають, що ви відьма. Чому вони думають, що ви відьма, якщо ви не є взагалі далекі від езотерики? Ну, знаєте, це вже я не знаю, це інше питання. Це вже інша тема розкладу, це вже інше питання, чому вони так думають. А якщо ви справді в езотериці, якщо ви справді відовство знаєте, маєте якісь знання, ці екстрасенсорику якусь, так, якісь езотеричні знання маєте, чи хоча б таро вмієте, да, на таро дивитися, чи може там свічки програмні робити, відливки воскові, ну там хто що може, навіть не обов'язково бути аж такою відаючою у всіх сферах, хоча б в одній, що ви розумієте, то ці ваші вороги знають, що ви це знаєте і що ви відьма. І вони вже того бояться, навіть якщо ви щось робите таке невеличке, вони вже те знають і бояться, і вони вас вбачають відьмою сильною, такою всезнаючою. Навіть якщо ви тільки таролог, більше нічого, все одно вони вважають, що ви відьма. Відьма, відаюча, всесильна, всезнаюча, і вони вас бояться. Це так, для всіх категорій все одно. Хоч ви є тою відьмою, хоч нема. Ваші вороги думають, що ви відьма. Одним словом. Якщо можна було, щоб багато не говорити, то <laughs> тільки так. Але я намагалася розказати вам більше, як могла, щоб ви зрозуміли, що до чого. Так що все, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Вітаю вас, другий варіант, що ваші вороги думають про вас. О, а тут <laughs> диявол. Там відьма, тут диявол. <coughs> Другий варіант. Що ваші вороги про вас думають? Вони думають, що ви диявол справжній. Тут, знаєте, тут так, тут дуже багато можна сказати по дияволу. І теж може бути, так як по першому варіанті, може бути, що ваші вороги думають, що ви Людина якась знаюча, відаюча, тобто магії, але, знаєте, в такій магії, чорній магії. Бо в першому варіанті там трошки інше було, там просто думають, що відьма і відаюча людина і бояться таких відьми. А тут не просто відьма, тут теж можуть думати, що відьма, але не просто відьма. Тут думають ваші вороги, що ви відьма чорна, що ви працюєте з якоюсь чорною силою, що ви в співпраці з дияволом. Це теж може бути, що думають за вас, що ви магічите, що ви взагалі чорні привороти вмієте ліпити, і все таке. Або ще можуть думати по дияволу, знаєте, що ще по дияволу, що риси диявола, <clears throat> які притаманні риси вам, то це вони про вас думають, що ви залежні, що ви, може, якийсь лицемір, лицемірка, що ви можете з подвійним дном якимось жити, стандартне подвійні маєте, що ви за очі так, поза очі так, що ви людина ненадійна, ви в пороках, в залежностях. Ще що можуть по дияволу на вас думати, що ви, ну, що ви можете підставити, що ви можете, що ви надурити можете, тобто як надурити, наприклад, справи з вами вони бояться мати, вони розуміють, що вам сам диявол допомагає, що вони розуміють, що якщо вони будуть з вами мати якісь справи, то вони лишаться без грошей, наприклад, якісь там договори, там, да, якісь бізнес-плани з вами укладати, вони це не будуть. Вони думають, що вони лишаться, що ви їх обдерете як липку. Ну, вони думають, що ви ходите під дияволом, ось і все. Вони думають, що ви ходите під дияволом, диявол на вашій стороні, і вони просто в шоці від цього. Вони від цього в шоці. І тут теж, я можу сказати так же, як і по першому варіанту, тут те саме і по другому варіанту. Якщо коротко, ваші вороги, ваші недоброзичливці вас бояться. Навіть дуже бояться. Тут ще сильніше бояться, чим там. Там просто можуть розговори лише ходити, а тут справді бояться, бо то, що вони думають про вас, що ви диявол. У всіх сенсах цього слова. І вони вас бояться конкретно. Ваші вороги вас бояться, другий варіант. Вони ошарашені, вони перелякані. Вони розуміють, що ви робите ритуали якісь по чорній магії. Хоча ви, може, цього зовсім не робите, але вони думають, що ви це робите. Дивіться, ви ще знаєте, що по дияволу може бути дуже... Диявол може бути це все, що земне, гроші – це теж диявол. Бо гроші, вони земні, і це вони теж дуже багато ж Все, що йде від грошей і енергетика сильна, це сильний егрегор грошовий, але він земний, його можна пощупати. Це еквівалент, за який йде обмін всіма енергіями земними. І це теж гроші відносяться, от у мене часто прогружується ця карта, хто би що не казав на диявола, ну тобто не то, що іменно цієї колоди, взагалі. Якщо я маю отримати якусь суму грошей, у мене може бути карта дня диявол. Розумієте, що диявол, це може бути так, що ви людина успішна якась, ви маєте гроші, а ваші вороги думають, що це диявол вам дає. Розумієте ще, як що може бути? Якщо ви взагалі абсолютно далекі від якоїсь там магії. І вони можуть, це може бути ще так, що вони ще думають, що вам диявол допомагає, що ви ритуалите чорними якимись ритуалами, і тому ви маєте гроші, тому ви маєте якийсь успіх в фінансах, ви маєте якісь доходи непогані. І ваші вороги, ваші недоброзичливці думають, що це вам сам диявол допомагає в цьому. Так, ще, що ще можуть вони думати? А якщо ви справді там займаєтеся якоюсь магією такою не дуже світлою, то вони, певне, це знають, і вони про це про вас за це думають. А якщо ні, то це може бути тільки те, що ви дуже успішна людина, у вас непогані доходи, непогані заробітки, і ваші вороги думають, що це <laughs> ви звертаєтеся до диявола, і диявол вам це все дає. Що чорні сили вам допомагають цьому. І вони бояться цього, вони цього бояться. Ваші вороги вас бояться. Одним словом, вони вас бояться. Другий варіант, тут дуже жорстко вороги вас бояться. Жорсткіше, ніж у першому. Ну, і ще, так як я казала, пороки і залежності ще теж, це ще може бути. Ще можуть думати за вас, що ви в пороках якихось різних і в залежностях. Ну, ще можна сказати, що вони думають, що ви під впливом чорної магії, але ну, тут по самому дияволу це не обов'язково. Тут карта не... Дно, підказку нам не про це трошки. Хоча, може, для когось може програтися ще такий відсоток для якоїсь людини, що думають вороги, що ви під якимось магічним впливом. Ще може бути таке, що хтось може там з ворогів, недоброзичливців ваших думає, що ви під магічним впливом. Чи вони про вас думають? Може бути ще й таке. Ну, це мало, мало кому програється. Тут це вже, знаєте, так трошки за вуха притягую. Хоч це можливо, але це більше те, що я сказала з самого початку. Вони вас бояться, вони думають, що ви або магічите, або ви під дияволом ходите, або диявол вам допомагає у ваших просто якихось успіхах, фінансах, прибутках ваших.
Ось такий все, другий варіант. Вам дякую за увагу. Такий був ваш варіант. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Що думають ваші вороги про вас? Ну, дивіться, якщо ви жінка, то ваші вороги думають не про вас. А ваші вороги, ну, ваші недоброзичливці думають про вашого мужчину. Хто би там мужчина у вас не був, чи ви просто зустрічаєтеся, чи чоловік, чи коханий, чи коханець, не має значення. Якщо ви жінка і у вас в житті присутній жезловий король мужчина, то ваші вороги чогось думають не про вас, а вони думають про цього мужчину. Я не знаю, кого ви там загадали. Третій варіант. Ну, дивіться, бо того, що ваші недоброзичливці думають чомусь про вашого мужчину. Не про вас думають. Два жезли. Вогонь. Вогонь і вогонь. Дно теж жезл. Вісімка жезлів до короля жезлів. Третій варіант. Якщо ви жінка, я нічого більше тут не скажу. Думають про вашого мужчину. Все. Я не знаю, кого ви загадали. Якщо ви жінка, розумієте, тут вже йде третій варіант, у мене йде вже третє чи четверте відео, я видаляю і видаляю і видаляю. Інша вже навіть тема. І знову, третій варіант, у мене щось вже другий день іде відео, яке я хочу скинути, то одна тема, то я вже другу тему задумала. Я то відео не загружаю, видаляю, я не знаю, третій варіант хто вибере. У мене вже не одне відео йде на те, що тут йде особистий розклад і все. Тут йде, як то, що особисто комусь мені так треба й сказати. Слухай, така-то, така-то. На твого мужика дивиться твоя подружка. Ну, розумієте, це абсурд, тому що це онлайн розклад, і тут сидять багато жінок на цьому розкладі, має бути не хтось один. І я не можу це сказати вам. Точно, прямо, конкретно. У вас тут сидить як мінімум 20 людей, так, на цьому варіанті, а може й більше. Якщо там є перегляди, що 500 переглядів, то там 200 людей сидять на одному варіанті. То як цих 200 може підійти це все одне? Не може. А витягнути щось другого з третього варіанту, ну немає, ну прямо йде мені от одна інфа і все, прямо для одної людини. Отож, бо, що я хочу цим підсумувати, що вам хочу сказати, третій варіант. Дивіться, вам треба перегадати варіант. Чи взагалі подивитися інше відео, чи перебрати інший варіант, чи через певний час дивитися, вам треба, що думають ваші вороги, ваші недоброзичливці. Іменно таку тему вам треба подивитися іншим разом. Бо якщо ви жінка, ваші недоброзичливці думають не про вас, а про вашого мужчину.
Все. Я більше нічого не кажу. Третьому варіанту я більше не можу нічого сказати. Тепер для мужчин. Якщо хтось на цей варіант загляне з мужчин, то що думають ваші вороги про вас? Ну, що вони думають? Ну, вони думають, що ви мужчина такий, сам собі хазяїн, мужчина гарячий, мужчина запальний, мужчина вспильчивий, мужчина, який може і спалити, і зігріти, мужчина хазяйський, дуже хазяйський. Ну, в принципі, знаєте, що я вам скажу? Якщо ви мужчина і заглянули на цей канал, на це відео, вороги про вас поганого нічого не думають. У мене таке враження, що, знаєте, що навіть ви згадали тут не ворогів. Ну, може, там якийсь недоброзичливий, якийсь там сусід, щось там ляпнув таке, там, по п'яній, може, навіть. То навіть не вважайте його за ворога. Ось і все, що я можу сказати для мужчин. Нічого, ну, абсолютно нічого поганого не думають ваші вороги, якщо ви мужчина. Так якось тут підказка нам дно, оце, що я сказала, що вспильчивий, гарячий. Вони розуміють, що коли ви сидите в компанії, ви можете кулаком по столі так гримнути, що аж стакани попідлітають. Розумієте? Що вони будуть аж ошарашені від вашої поведінки. Ніби сиділи, пили, говорили, все було нормально, там, чи пили, чи просто там на якомусь, ну якщо там якийсь відпочинок, десь пиво пили, то в комусь кафе, то пиво пили. А якщо ви десь сиділи за столом на переговорах, можливо, це ви згадали якогось бізнес-партнера, <coughs> людину доброзичливця, ви думаєте, що він там вам ворог ваш, але він не є вашим ворогом. Він боїться вас як запального мужчину, такого, що запальний мужчина, який може гримнути кулаком по столі. І навіть там, наприклад, якщо, так як я сказала, якщо ви десь якомусь по роботі якось там загадали, що ви десь там в якомусь офісі сидите за якимось столом, да, щось вирішуєте, у вас якісь там збори, так? А ви можете щось там не так, щось вас довели, ви такий запальний, що ви кулаком по столі гримнете, то ті папери <laughs> отак піднімуться догори. Так, щось є, так мені ця картинка пішла чітко, що взагалі. І тут, ось, бачите, свічки, вогонь горить, запальний. І то вони аж відсахнуться, аж налякаються вашого такого пориву. І що вони про вас думають, ваші недоброзичливці? Що ви запальна людина, можете гримнути кулаком по столі. І все, більше нічого поганого взагалі. Якщо ви мужчина, попали на цей канал, на це відео, на цей варіант, це не є ваш ворог, третій варіант для мужчин. Це не ворог, це якщо ви загадали людину, яка вам якісь там козні поставила, не звертайте уваги, ця людина вас боїться, вона знає, що ви людина на своєму місці, ви на своєму троні, ви король, ви не там не якась там інша карта випала би для вас, чи хоча б паж. А то ще там можна, що сміються з вас, що ви там малолетка, строїте з себе щось. Ви король, ви на своєму місці.
Ну, це не є ворог. Це для вас абсолютно не ворог. Ну, якщо ви мужчина і загадали дійсно запеклого ворога, з яким ви ворогуєте дуже сильно, а тут випадає, що не ворог, то, ну, вибачайте, це значить не ваш варіант. Тут нічого поганого вороги про вас не думають. Абсолютно, тут нічого поганого зовсім. Зовсім немає нічого поганого про вас. Це не може бути ворог. Це може бути просто якийсь там колега по роботі, чи сусід, чи хто там, що вас недолюблює. Недолюблює за вашу цю вспильчивість. Все. Це не ворог. Аж ніяк. Ось такий третій варіант. Якщо для мужчин, то тут зовсім інша трактовка, а для жінок я сказала. Для жінок це вам треба перегадати. Іншим разом треба, бо то, що ваші недоброзичливці думають за вашого чоловіка, а не за вас. Хто б той чоловік вам не був. Взагалі неважливо. Вони знають, що у вас є мужчина, хто би він для вас не був, і вони говорять за вашого мужчину, а не за вас. Ось такі були сьогодні варіанти, така була тема. Повторюся. Не забувайте, це що вороги думають про вас. Не забувайте, будь ласка, це не їхні наміри, не їхні плани відносно вас. Думають, це ще не означає роблять. Повторююся знову ж таки, щоб ви щось не взяли собі до голови, те, що не треба, і щоб ви не почали на людей клясти там чи погано думати. Хочете знати, що ваші вороги роблять вам, які плани на вас, якщо є у вас дійсно запеклі якісь вороги, це або особистий розклад, або ідіть шукайте таку тему де-інде. Ну, вибачайте, я таку тему не зроблю. Я таку тему не роблю. В онлайн це, ну, це не для мене. Хтось може робить, то, будь ласка, на здоров'я. Там собі слухайте. Я таку тему не роблю. Це дуже серйозна тема, це звинувачування людини іншої. Це велика відповідальність. Тому брати в онлайн-розкладі, де сидять мінімум 100 людей на одному варіанті, і казати, що вам робить ворог, а то підходить тільки комусь одному, максимум там 20, а сидять на варіанті тисячі, так не можна. Це не можна таке робити. Я це не роблю, і це не моє. Це не моя історія. Так що в мене більше на рахунок ворогів я теми можу робити тільки отакі, що про вас думає ваш ворог. Так, періодично можна робити такі теми. А що він там робить, що планує? Ні, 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 ні. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, йдіть, дивіться це в інших. Я таку тему не зроблю. Якщо, тобто, якщо хочу, чим це підвожу, якщо у вас зрезонував якийсь розклад, що дійсно ви така людина, така чи така, чи така, і у вас це зрезонувало, те, що я вам сказала, і ви хочете знати, а що наміри цих ворогів, ну, вибачайте, або йдіть до інших на інші розклади, там, де є таке, що намір ворога чи плани, або на особисту консультацію. Коли імена є, коли фотографія є, і коли дійсно видно буде, що та людина вам робить. А онлайн це така тема.
Повторююся, не моя історія. Так, все, дякую вам за увагу всім. Всім варіантам дякую за увагу. Дякую простору, дякую силам, що дозволили таку інформацію мені сьогодні сюди вам розказати про думки ваших недоброзичливців. Мирного вам неба, всього вам хорошого, на все вам добре. Слава Україні, слава українському роду і смерть ворогам!